Наші помилки у вирощуванні бройлерів. Чесно, без прикрас. Зараз багато хто каже: та що там тих бройлерів, посадив, нагодував і продав. Але якщо ти їх хоч раз вирощував, ти знаєш, бройлери швидко ростуть, але ще швидше показують усі твої помилки. Ми теж не народилися золотими господарями. Ми вчилися на власних нервах, грошах і помилках. Сьогодні розкажу те, про що зазвичай мовчать. Перша помилка. Думати, що бройлер витривалий. Це найбільша твоя ілюзія. Бройлер – це не дворове курча. Він ніжний, особливо в перші дні. Ми колись думали, та вони ж під лампою, все нормально. А вони сидять, мовчать, збиваються купою і не підходять до корму. І тільки з часом розумієш, це не лінь, це стрес і холод. Перший тиждень – це життя або смерть. Друга помилка – наша надія. Переросте. Ой, скільки разів ми себе так заспокоювали. Один слабший, другий кульгає, третій повільно росте. Та нічого, переросте. А правда така, якщо бройлер відстав у перші десять днів, він вже не наздожене. Кажу одразу – відсадити, допомогти або чесно вже прийняти реальність. Третя помилка – неправильне світло. Про це майже не говорять. Але світло – це апетит, активність, ріст. Ми залишали світло постійно. Думали, чим більше їдять, тим краще. А отримали нервових птахів, дзьобання, втому. Світло теж має бути з режимом, а не двадцять чотири на сім бездумно. Четверта помилка – поспіх. Хочеться швидше, завжди хочеться швидше. Швидше посадити, швидше нагодувати, швидше заробити. А бройлер не любить поспіху. Різка зміна корму – пронос. Різка температура – стрес. Різкий шум – паніка. У бройлерів все має бути дуже плавно. П'ята помилка. Недооцінка підстилки. Здається, ну, така собі дрібниця, так? Але підстилка – це лапи, живіт, чистота, здоров'я. Сира холодна із запахом і починаються опіки лап, хвороби, інфекції. Краще частіше її міняти, ніж потім лікувати. Наша шоста помилка. Домашнє має бути дешевим. Оце болить найбільше, бо люди думають, домашнє значить дешево. А ти купуєш корм, ти купуєш якісний корм, ти на кормові не економиш, дорогий корм.
Світло, воду, вітаміни. Витрачаєш час, твій дорогоцінний час і сили. Домашнє не може бути дешевим. Домашнє – це якість і відповідальність. Помилка сьома. Віра в поради з інтернету. Ох, ох і наслухались ми цих порад. Один радить одне, другий інше, три, третій радить так, як робив його дід. А бройлер то сьогоднішній, він не дідівський. Слухай досвідчених, але спостерігай за своєю птицею сам. Бо кожне господарство індивідуальне. Восьма помилка – не рахувати. Коли ти не рахуєш, здається, що ви заробили, а насправді в нуль або мінус. Ми теж так думали. Ну, щось лишилось, а потім сіли, порахували і здивувались. Облік – це не жадібність, це повага до своєї праці. Дев'ята помилка. Відсутність дисципліни. Сьогодні забули, завтра полінувались, післязавтра нема настрою, а бройлери живуть за режимом. Годування, вода, чистота, кожного дня без винятків. І головне, ми зробили всі, всі ці помилки. І ще зробимо не одну, бо ми живі люди. Але з кожною партією нам стає спокійніше, впевненіше, краще. Сильне... Ми дуже сильно хотіли їх виростити, ну, і ще нашу саму першу партію. А якщо ти думаєш почати, починай. Але з головою. Пам'ятай, бройлери – це не просто м'ясо, це твоя праця, твоя земля і твоя відповідальність. Підписуйся на канал. Тут чесно і по-справжньому, без казок. Не повторюй наших помилок, вирощуй бройлерів з нуля.